Напередодні Дня молоді в Київському професійному будівельному ліцеї Дарницького району провели випускну лінійку. Це єдиний професійно-технічний навчальний заклад, який готує висококваліфікованих робітників будівельної галузі. Під час урочистої частини найактивніших учнів було нагороджено грамотами та подяками за участь в громадському житті та за успіхи в навчанні. Анастасія хоч навчається тут всього рік, проте вже досягла певних успіхів в виробничій практиці.
Виробниче навчання це для мене найулюбленіше. Можу зробити декоративну штукатурку, ну, будь-яку штукатурку. Я навчаюся в цьому ліцеї на опоряджувальника-будівельника.
Поступал, ну, не на сварщика и не поступил. И у меня мало времени осталось, чтобы куда-то поступить. И вот первое, о чем я узнал, ну, это сварщик сюда. А группа нормальная, да и профессия вроде интересная. Варить там все такое.
В цьому році в Київському професійному будівельному ліцеї з'явився набір на таку професію, як монтажник систем утеплення будівель або муляр.
Вивчаємо там певні е, схеми, то есть, от, а потім вже вони проходять практику на будівництві повністю, е, виконують тут виробничі роботи е, з систем утеплення будівель, му- му- мулярні роботи, мурують е, цеглу, перегородки, там, е, стіни.
Ну, в середньому яка заробітня плата от у муляра може бути?
Ну, в залежності від е, вироботки, правда, ну, от в середньому люди можуть отримати від чотирьох з половиною тисяч гривень і вище.
Проліцензували й декілька нових професій для дівчат.
Це інтегрована професія, це касир в банку, касир торговельного залу, адміністратор. Ця професія дозволить тим, хто її здобуде, мати можливість знайти роботу собі, чи то в банках, чи то касиром десь в торговельному залі, чи адміністратором десь в офісному, секретарем. Це як адміністратор, це секретар керівника, це офіс-менеджер і так далі. Тобто можливість, враховуючи потреби ринку праці, знаходити можливість працевлаштування. Сьогодні також у нас і є випускний вечір свято, яке воно відбудеться сьогодні в актовій залі для учнів тих випускних груп, які якраз склали державну кваліфікаційну атестацію, отримали направлення, і ми стовідсотково всіх забезпечили робочим місцем.